Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв. Та спитайте у малят. Кожен скаже шоколад. Дітки, чи всі ви полюбляєте солодощі? А чи знаєте ви, що цукерки виникли дуже-дуже давно? Отже, що ж таке цукерка? Це виріб, виготовлений із цукру або шоколаду. Найпершими цукерками були цілі горішки, вкриті солодкою глазур'ю. Їх винайшли ще у стародавньому Єгипті. На сході цукерки робили з мигдалю та інжиру. Арабські країни і донині славляться небувалим різноманіттям солодощів. А шоколадні цукерки винайшли у Франції. Там же відкрили першу у світі шоколадну фабрику. А єдина дозволена цукерка в космосі – це Чупа-чупс. Ні для кого не секрет, що більшість магазинних цукерок містять дуже багато шкідливих речовин. Тому їх не можна багато їсти, щоб не хворіли зубки та не болів животик. А зараз, дітки, зробімо пальчикову гімнастику.
Хто попереду, той пасе череду, хто позаду, той пасе жабу, хто посерединці, той у золотій скринці. Хто попереду, той пасе череду, хто позаду, той пасе жабу, хто посерединці, той у золотій скринці.
Ось такий льодяник, малята, ми сьогодні будемо робити.
Отже, малята, для нашої роботи нам знадобиться три різних кольору пластиліну. Червоний, жовтий, можна білий та зелений. Починаємо. Малята, беремо жовтий пластилін. Якщо у вас є білий, беріть білий. Відрізаємо ось такий шматок великий. І з нашого шматочку пластиліну, малята, будемо робити спочатку кульку, добре його нагріваючи. Робимо ковбаску. Так, ось така одна ковбаска в нас з вами має вийти. Тепер беремо червоний пластилін. Так само відрізаємо шматочок, такий досить великий. Так само, малята, його розминаємо, щоб він став м'якеньким. І так само робимо, робимо ковбаску. Так, дітки, ось такі дві ковбаски в нас з вами вийшли. Тепер беремо, ось так їх підравнюємо, бачите, як я роблю? Закріплюємо одне до одного. І починаємо червоною смужечкою ось так обгортати нашу жовту. Ось так. Унизу також скріпили. Ось так у нас з вами має вийти. Тепер, дітки, відрізаємо, щоб в нас був рівненький краєчок з одної сторони та з іншого боку. Ось так. І один краєчок, малята, ми з вами ось так вигинаємо. Ось так. Ось така цукерочка, льодяник в нас з вами виходить. Відкладаємо її поки що у бік. Беремо зелений колір та, малята, відрізаємо не дуже великий шматочок. Я його поділю ще ось так. Нам буде потрібно три ось таких шматочки. З кожного з них ми робимо кульку.
яку ми притискаємо і робимо з неї листячко. Пам'ятаємо, що з однієї сторони ми його трішечки ось так приплюскуємо. Малюємо довгу смужечку і потім ось такі маленькі смужечки. Ось так в нас на, з вами має вийти. Ось такі три листочки. Тепер, малята, нам потрібно ще раз червоний пластилін взяти і потрібно невеличкий шматочок відрізати. Дуже маленький, бачите, який я відрізала? Дуже маленький. Який ми також ділимо на три частинки. І з кожної частинки ми робимо кульку. Тепер беремо наш льодяник. На нижню частинку, коли ми на себе його розгортаємо, ми починаємо її прикрашати, малята. Спочатку кріпимо один листочок, потім кріпимо другий листочок і униз третій листочок. Ось так, три листочки. Та три наші ягідки ми кріпимо ось так до серединки. І ось такий льодяник, малята, в нас з вами має вийти.